Доброго ранку, доброго дня, доброго вчора, сьогодні, щодня. Хай лиш добро буде на світі, хай будуть завжди усміхнені діти. Зараз у нас заняття з грамоти. Назвіть, будь ласка, букви, які ви зараз бачите на екрані.
М, А, У, О,
Добра.
О, доброго ранку. І,
І, М.
М, буква М. Сир, ожина, слива, малина, гриб, кит. Дітки, скажіть, будь ласка, який ми чуємо спільний звук у всіх цих словах?
И.
Так, правильно, звук И, молодець.
И.
Звук И, дітки, голосний, тому що наш голосочок співає. І коли ми промовляємо звук И, нам повітря вільно виходить з нашого ротика. Ні губки, ні зубки, ні язичок не заважають повітрю вільно виходити з ротика. Відкрийте ротик і вимовте на видиху. І.
І,
І. Молодці. Звук И ми будемо позначати червоним кружечком. Чому? Тому що цей звук який, дітки?
Кружечок. Три. Три.
Голосний. Звук И на письмі позначають буквою И. І великої немає. І слова не починає. В кінці слів вона буває і серединку полюбляє. Буква И слів не починає. Вона може знаходитись всередині слова або в кінці слова. У букви И замерзли вуха. Буква И без капелюха. Що ви зараз бачите?
Фрукти.
Фрукти. Дітки, а що ми чуємо в кінці слова фрукти?
Ти. И.
Який звук?
И.
Так, звук И. Так, молодці. Зараз ми з вами пограємо в таку гру. Я буду називати предмет в однині, а ви маєте назвати предмети в множині, тобто так, щоб в кінці слова ми почули звук «и». Ось, наприклад, я кажу кактус, а ви маєте сказати
Кактус. Кактус.
кактуси.
И.
Так, і в слові кактуси. Що ми чуємо в кінці слова?
И.
І, вірно. Давайте далі продовжимо. Хмара. А ви кажете?
Мар. Ри. Мар.
Хмари, вірно, молодці. Я кажу лимон, а ви кажете?
Лимон.
Ли. Лимони.
Лимоні.
Лимони, вірно. Я кажу вовк, а ви кажете?
Вовк. Вовк.
Волк.
Вовк.
Вовки, вірно. Я кажу слон, а ви кажете?
Вони.
Лимон.
Слони. Так, у всіх цих, слов, цих словах кактуси, хмари, лимони, вовки, слони ми чуємо звук «и» в кінці слова. Так, молодці. Давайте ми з вами трошечки відпочинемо і виконаємо вправу, яка називається кільце. Ми вже її з вами виконували, Сашуля вже повторює. Давайте з'єднаємо пальчики в кільце в прямому і зворотньому напрямку. Одночасно на обох ручках виконуємо цю вправу. Павлик, всі виконують?
Поставь пальчики.
Молодці, розумнички.
Так. А тепер для нас завдання. На поличку потрібно покласти тільки ті предмети, в назві яких ми почуємо звук «и». Що це?
Книжка.
Г.
Що це?
Тигр.
Дітки, я показую ось.
Зошит.
Книжка.
Жовтий.
Зошит. Ану, промовте це слово. Чи є тут звук «и» в цьому слові?
Так. Так.
Є, так. То ми покладемо на поличку зошит?
Є.
Да.
Так, покладемо на поличку зошит. Далі, Ромчик, кого ти бачиш? Промовляй.
Тигр.
Р.
Тигр.
Є.
Ром, чи чуєш ти тут звук «и» в слові тигр?
Тигр. Да.
Так, то ми покладемо на поличку?
Да.
Так, ми покладемо цю картинку на поличку, вірно. Далі, Сашуля, я показую, називай, що ти бачиш.
Ура.
Окуляри. Сашуля, чи є в цьому слові звук «и»?
Да.
Так, кладемо на поличку.
Да.
Так, кладемо на поличку. Добре. Далі. Що бачить Давід?
Манда.
Апельсин.
Давід.
Апельсин.
Апельсин. Так, апельсин. Давід. Чи є тут звук «и»?
Так.
Так, ми покладемо на поличку.
Так.
Так, покладемо. Далі, Павлику, що ти бачиш?
Листок.
Листочок.
Листочок. Так, Павлик, чи є у слові листочок звук «и»?
Сила.
Павлик.
Так. Так.
Так, є. Ми кладемо на поличку листочок. Так, добре. Далі. Це миска. Дітки, ми покладемо картинку цю на поличку?
Так.
Миска, так, тому що тут є звуки.
Так.
І остання в нас картинка – слон.
Так.
Чи покладемо ми цю картинку на поличку?
Во.
Ні.
Ні.
Чому не покладемо?
Потому что он не на «и».
Тому що немає звука «и». Так, вірно. Отже, слон ми на поличку не покладемо. Так, молодці, розумнички. А зараз, дітки, підготуйте, будь ласка, свої фішечки. Погляньте на картинку. Кого це ми зараз бачимо?
Оса.
Так, лиш вона не одна, правда?
Та. Осы.
Так, то як ми скажемо?
Оси.
Оси, так?
Сы.
Оси.
Ос.
Так, дітки, давайте ми з вами зараз з'ясуємо, скільки ж складів у слові оси.
О. С. Два.
Си.
Так, правильно.
О.
Давайте всі. Ромчик. Скільки, Павлик?
О. О. О.
Си.
Мама, да?
О, ти.
О.
Скільки?
Два.
Так, правильно.
Дві.
Дітки, скажіть, будь ласка, оси.
Два.
Так, правильно, Павлик.
Два.
Оси. Який ми чуємо перший звук?
О.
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 О, так. А як же ж ми позначимо О? Звук О. Це який звук?
Кружочком.
Так, кружечком, тому що він
Голосний.
О.
який?
Голосний.
Голосний. Викладайте, будь ласка, у себе на столиках червоний кружечок. Молодці, розумнички показали. Тепер на столиках викладаємо червоний кружечок. Далі промовляємо слово разом. Оси.
О.
С.
Оси.
О.
Який ми чуємо другий звук?
Три.
С.
Три.
С. С. Так, а який цей звук? С. Ромчик, приголосний чи голосний?
Приголосний.
Приголосний твердий. Як ми позначаємо?
Ну, а як позначаєш твердий?
Однією рисочкою всі показують, молодці, правильно, викладаємо себе на столиках.
Рисочка.
Другий звук приголосний, твердий. Так.
Поставь.
Так, далі.
О.
Промовляємо слово. Оси. Який ми чуємо в кінці звук третій?
Три. Три.
И.
И.
Оси.
И.
Який?
И.
И.
И, вірно. І. Ми його можемо проспівати. То цей звук який, Сашуля?
Да не хочу.
Дітки, який він?
Я хочу, как-то меня спросить.
Можна проспівати, значить він голосний.
Павлик.
Мы.
І.
Голосний.
Голосний. Давід, як позначаємо голосний?
Кружечком.
Кружечком. Так, викладіть у себе кружечок.
Давайте там.
Угу. Так, добре. А ну порахуйте, будь ласка, скільки голосних звуків у слові оси?
Два.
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 Так, два голосних звуки, бо два, і, бо у нас два кружечки. Так. А ну погукайте слово оси. Погукайте це слово.
Ну.
Оси.
Три.
Оси. Так. Куди падає наголос в цьому слові?
О.
Оси.
О.
О.
На О, вірно, наголос падає на О.
О.
Так, правильно. А тепер давайте ми з вами подивимося на картинку. Це у нас хто? Торіть кіт.
Кит.
Кит.
Це кіт. А це
Кот. Э, Кит.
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 Кіт, кит. Дітки, ці слова схожі за звучанням.
Кит.
Кіт. Який ми чуємо перший звук у слові кіт? Будьте уважні, кіт.
И. И.
Кіт. Який ми чуємо перший звук?
И.
М, Кі, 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 кі.
Ки. А, ки. Ки.
Так, він який? Як ми промовляємо? Ті, ті. Твердий чи м'який приголосний?
П.
Так, м'який приголосний, вірно, кі.
Какие?
А у слові кит, який ми чуємо перший звук? Кит.
К.
М, Який?
Твердий.
Твердий приголосний, так. Отже, у слові кіт перший звук м'який приголосний, а у слові кит перший звук твердий приголосний. Так, добре. А тепер давайте ми з вами прочитаємо. Повторюйте разом за мною.
Казка.
А.
А,
А. У.
У,
У. О.
О, І,
І.
И,
І.
И.
Т,
Наступний рядочок. А,
А. И.
И, У, І,
У. У. І. О.
О.
У.
У,
У.
И,
І, І,
И, О, А.
І.
О, А.
И.
Сашуля, прочитай, будь ласка, верхній рядочок.
А.
А.
А. О.
Сашуля, ти з нами?
О. А. І.
Где И?
Сашуля.
А.
Так. А,
А. О.
А. И.
У,
О.
О.
О,
І.
И.
І, И. Цей же рядочок прочитай, будь ласка, Ромчик.
И.
А. У. О. О. І. І.
И. Так, молодець. Давід, будь ласка, другий рядочок.
Сказали сыром.
А. У.
Ні, И.
И.
Ти.
У. І. О.
Так, Павлику.
У, И, И, О, А.
Так, добре, молодці, розумнички. Далі повторюємо за мною. Ам.
А. У.
Ум.
И.
Ом.
И.
Ім. Ім. Давід, спробуй, будь ласка.
М.
Ам. Ум. Ом. Им. Им.
Так, Павлику.
Ам. У. Ум. Ом. Им. Им.
Молодець, так. Далі, дітки. Повторюємо за мною. Ма.
На.
Му.
Му.
Мо. Ми.
И.
Мі.
М.
Ромчик, будь ласка.
І.
М.
Ромчик.
Мо.
Ма.
А.
А ми.
Му.
Му.
Мо.
Мо. Ми.
Ми.
Повтори, Ромчик. Ми.
М.
Мі. Молодці. Дітки, наше заняття закінчується. Сьогодні ми познайомилися з якою буквою? Ану, назвіть.
І.
Буквою И. Так, вірно. Ви сьогодні дуже добре працювали. Ви в мене розумнички. Я бажаю всім гарних вихідних. Будьте здорові, дітки. Всього вам найкращого. До побачення.
Іван.
Дякую.
Побачення.
До побачення, зайчики.
До побачення.
До побачення.